Друзі, вітаємо на нашому каналі. По російському місту Таганрог у другій ночі завдано ракетного удару. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. Ракета впала на місцевий аеродром та пошкодила літаки, які там знаходились. Очевидці зняли відео та виклали ролик в інтернет, на яких видно, як на аеродромі стоїть літальний об'єкт, на якому щось горить. Заступник директора Центру армії конверсій та роззброєння міжнародних питань Михайло Самусь впевнений, що українська армія зараз має всі законні підстави для ураження військових цілей по території Р Ф. Наразі ситуація унікальна, фронт скоротився для українських військ. Самусь вважає, якщо Україна почне бити по військових цілях на території Р Ф, то більш російських обстрілів з близької відстані не буде. Я зараз не бачу проблем, щоб нашими контрбатарейними засобами боротьби виявляли, до прикладу, ті мінометні чи артилерійські підрозділи, які здійснюють обстріли зі своєї території, та знищувати їх. Я впевнений, що після перших ефективних уражень більше обстрілів з близької відстані не буде. Також Самусь впевнений, що можна використовувати хаймерси, якщо ми говоримо про завдання ударів по російським Р С З В, знищувати їхні урагани, смерчі на їхній території. Удари будуть не по цивільним об'єктам та об'єктам енергетичної інфраструктури, а по військових цілях. Я впевнений, що вже це можна робити. У нас є підстава так робити і створити такі умови, коли росіяни будуть розуміти, що завдання удару по Харкову виляється в те, що вони будуть всі знищені. Я думаю, що така тактика принесе свої плоди. І сподіваюся, що українська армія саме так буде діяти. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!